Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
У Вовчанську, який ворог масовано обстрілював протягом вчорашнього дня, зруйновано 8 приватних житлових будинків, сталися пожежі. Щонайменше 4 житлові будинки пошкоджено внаслідок обстрілів селища міського типу Козача Лопань Харківського району. Через обстріли з реактивних систем залпового вогню села Петропавлівка Чугуївського району пошкоджено 2 житлових будинки та господарчу споруду. Від обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено об'єкт інфраструктури, господарчу споруду та житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 36 оперативних виїздів.
Пожежі спричинені ворожими обстрілами. О 9-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Благовіщенська, 34. Внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку на площі 30 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 9:40. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Об 11-й Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бочкове, вулиця Нижня Новоселівка, 11. Внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі 100 квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о 15:20. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. 8 раз рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені пошкодження та часткові руйнування 8 приватних будинків та надвірних забудов. Через необережність при поводженні з вогнем чи навмисне випалювання сухостою трапилось 15 пожеж в природних екосистемах. Вигоріло понад 10,5 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 154 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог намагався вести наступ в районі Синьківки Куп'янського району, але отримав відсіч та відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували Слов'янськ Донецької області. За даними місцевої влади, ударили ракетами та шахедами. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків, медичний заклад та іншу цивільну інфраструктуру. На щастя, обійшлося без жертв. Під вогнем також опинилися Херсонська та Запорізька області.
З початку повномасштабної війни Україна повернула 2235 своїх громадян з полону. Про це повідомив Володимир Зеленський. Гарант також наголосив, що робота буде продовжуватись і додому повертатимуть все більше українців. Уряд Словаччини 17 квітня схвалив заборону на імпорт зерна та деяких сільськогосподарських товарів з України. Водночас транзит через країну не під забороною. Про це повідомили представники уряду країни-партнера. Рішення набуде чинності 19 квітня. Передбачається, що заборона на імпорт окремих видів сільськогосподарської продукції з України захистить словацькі господарства та здоров'я споживачів. У Франції продовжуються протести проти пенсійної реформи. За даними місцевих ЗМІ, люди масово вийшли на вулиці після заяви Еммануеля Макрона про те, що реформа набуде чинності вже цієї осені. Відомо, що між громадянами та поліцією відбулись зіткнення. Правоохоронці застосували слізогінний газ.
Витік секретних документів Пентагону. Секретар РНБО Олексій Данілов розповів, чи вплине ця подія на контрнаступ ЗСУ. Перш за все, зауважує Данілов, Україна має одразу кілька варіантів розвитку подій на фронті.
Обов'язково перемога. Да, перше. По-друге, я не розумію, звідки політики можуть брати. Те, що буде відбуватися, от я не думаю, що політика
Тим паче, що у Міноборони України запевняють, що Пентагон не мав повного доступу до планів щодо контрнаступу Збройних сил.
Ми свідомі про всі процеси, що відбуваються на фронті. Усі припущення стосовно планів українських військових, у тому числі щодо контрнаступу, не мають під собою ніякого підґрунтя. Це все буде вирішуватися в останній момент, коли буде прийматися остаточне рішення.
Да, він інколи буває в тих чи інших містах, але це.
Олексій Данілов також додав, що ведуться розмови не лише про контрнаступ, а й, зокрема, про звільнення усієї окупованої території України.
До того часу, поки ми це не зробимо, поки цього не зроблять наші ЗСУ, мова про закінчення війни йти не може.
Про те, що Сполучені Штати повністю підтримують плани України, зазначив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду впевнений, що так званий злив документів та інформаційний шум навколо цього ніяк не вплине на плани здобути перемогу над армією окупантів.
У нас немає жодних секретів від наших надійних стратегічних партнерів. Ми націлені на те, щоб реалізувати всі наші плани і здобути нашу перемогу.
Денис Шмигаль також зазначив, що майбутній контрнаступ української армії відбудеться вже найближчим часом.
Ніщо не вплине і не змінить наші плани на контрнаступ. Наша мета – перемога. Наша мета – звільнення українських територій у межах 1991 року. Ми впевнені, що контрнаступ відбудеться вже найближчим часом. Сполучені Штати абсолютно нас підтримують.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Затишшя є у обстрілах самого міста Харкова, і з одного боку це ми радіємо, але з іншого боку є певна тривога, тому що не було обстрілу. Але ситуація зараз, ви бачите, що об'явлена повітряна тривога, тому що можливі приліти балістичних ракет і інших снарядів, які по нам, як ви дуже слушно сказали, терористи, російські війська постійно обстрілюють. З першого дня війни місто Харків було під жорстокими обстрілами російських військ, і там було дуже багато руйнувань житлових будинків, і нам приходиться зараз переселювати людей у гуртожитки, де вони зараз знаходяться. Що стосується відбудови, хочу сказати, що дуже багато ми робимо завдяки підтримки Офісу президента нашого Володимира Зеленського, що стосується субвенцій, завдяки міському бюджету. Ми за той рік відбудували 200 домівок харків'ян. Крім цього, я маю на увазі багатоповерхових житлових домівок. Крім цього, хочу сказати, що зараз у нас у роботі знаходиться 50 багатоповерхових домівок, де ми теж робимо відновлювані роботи, будівельно-відновлювані роботи завдяки нашим будівельникам. Коли потрібно, місто Харків буде приймати, як, до речі, і зараз ми приймаємо людей, які переїжджають з деокупованих територій, людей, котрі переїжджають у наше місто, коли є певні труднощі, виклики, опасність. І тому ми розміщуємо цих людей, це наші українці, вони теж наші харків'яни, і ми о них заботимося точно так же, як заботимось о наших містянах.
17 квітня оголошено Всесвітнім днем боротьби з гемофілією. Це рідкісне спадкове захворювання, пов'язане з незгортанням крові. У таких хворих навіть незначна травма із кровотечею може призвести до втрати великого об'єму крові. Ще серйознішою проблемою для здоров'я таких хворих є внутрішні кровотечі.
Це спадкове захворювання, яке є Х-щепленим, тобто передається від хворої матері до хворої дитини, зазвичай У 99,9% з хворому хлопчику. Тобто носій мама передає цей ген своїй дитині хлопчику. Для того, щоб захворіла дівчина, повинні хворіти і мати, і батько.
Що таке гемофілія, не з чуток знає Вікторія. У неї обидва сини мають таку особливість: старшому 17, меншому 11.
У моего старшего ребенка он часто нарушались, ну, часто было кровоизлияние в коленных суставах. И он у меня, получается, 4 года не ходил, перестал ходить. У него сильные были коленные чашечки, как мячики, опухшие. И он сильно, очень сильно мучился с болями. До этого как бы они могли спонтанно у него кровоизлияние быть в коленях. Мне уже готовили меня к операции, ребенку уже как бы <laughs> инвалидное кресло подарили.
Найголовніше в цьому захворюванні, кажуть спеціалісти, гемофілію виявити на ранніх стадіях, а потім вже підтримувати медикаментозно.
Вот 5 лет у меня жизнь как бы наладилась с этой болезнью. До этого у меня жизнь была очень, очень тяжелая. Дети всегда были в этой больнице. Мы здесь, получается, жили. Нас только выписывали, мы обратно сюда ложились. И бывало такое, что прям с двумя вместе лежали. То есть мы были в больнице раньше, <laughs> здесь чаще, чем дома. Сейчас детки взрослеют, <clears throat> умнеют, слушаются маму, поэтому все благополучно.
Зовні ці діти нічим не відрізняються від здорових, просто у них є особливість, за якою, підкреслюють медики, потрібно слідкувати і підтримувати. Як повноцінно жити з гемофілією, що залишиться з людиною вже на все життя, у 16-й міській клінічній дитячій лікарні маленьким пацієнтам та батькам особливих діток детально розповідають на спеціальних лекціях. Реабілітологи радять тіло тренувати легкими вправами. А, наприклад, у питанні догляду за ротовою порожниною стоматологи рекомендують віддавати перевагу м'яким зубним щіткам і дезінфікуючим рідинам. Подібні зустрічі, наголошують у медзакладі, потрібні для того, щоб і пацієнти, і їхні батьки зрозуміли, що гемофілія не вирок, а особливість.
Наразі у нас на обліку знаходиться 12 дітей мешканців міста Харкова, які хворі на гемофілію, та 16 дітей мешканців Харківської області. Ми єдиний заклад Харківської області, який обслуговує, де діти знаходяться на обліку з цим захворюванням. Єдиний наразі спосіб лікування цього захворювання – це замісна терапія, тобто введення факторів, необхідних для згортання крові.
Им для того, чтобы нас поддержать.
Це не є вироком, це захворювання. З цим захворюванням потрібно жити, потрібно справлятися щоденно, і наразі це нашим пацієнтам це добре вдається.
И вот эти пять историй, которые я сейчас вам рассказала, сказать о том, что у людей есть хроническое заболевание, они продолжают не просто справляться, а так еще получают и делятся своим опытом и вдохновляют.
Але існують деякі правила, яких потребують виконання від батьків та маленьких пацієнтів. Це щодні режими фізичних навантажень, тримання в пам'яті того, що в них є те захворювання перед якимись втручаннями, оперативними або інвазивними втручаннями.
Дальше. Что же такое резилиентность? Вот максимально близкое к этому перевод — это гнучкость.
Тому наша задача сьогодні – це нагадати батькам та їх дітям, що
Это гибкость. Гибкость, да. Есть у нас в культуре такое представление, что если я стойкий, то я камень.
вони повинні пам'ятати, яких правил дотримуватися в повсякденному житті і як вони можуть покращити своє повсякденне життя, не враховуючи на те, що в них є таке захворювання.
Да. Или как еще сейчас у нас железобетонные. Но гибкость тут другие метафоры.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Що стосується, знаєте, поминальних днів, так, це така традиція, яка є у харків'ян, у нас, українців, поминати людей, близьких людей, посещати кладовища. Але хочу сказати, що не усі кладовища будуть відчинені, бо є кладовища, на яких були активні бойові дії, і зараз вони заміновані, і це дуже велика небезпека. Тому два кладовища буде зачинено зовсім. Крім цього, ми просимо, прохаємо людей бути дуже обережними, бо це стосується життя людей. І так, я розумію, що це традиція, що будуть люди, але будуть безпрецедентні мери безпеки предприйняті нашими поліцейськими, військовими і роботниками ДСНС.
Сміливі, віддані і водночас безстрашні – це все про людей, які працюють за принципом запобігти, врятувати і допомогти. І саме 17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Неабияку хоробрість та відданість своїй справі харківські рятувальники доводять щодня, особливо з початку повномасштабного вторгнення. І саме вони, без зброї в руках, але з бажанням врятувати, одні з перших зустрілися з ворогом.
Перший виїзд був в цей же день зразу. Якщо, ну так не пам'ятаю, мабуть, 8 з чим-то ми виїжджали на село ось за окружною дорогою Бобрівка. І саме було неочікувано, що назад, як вже поверталися, якраз на перехресті, ось на окружній, стоїть пробка, багато машин. І я кажу, бачу, що воєнні машини. Я розчитував, що це наші вояки. А як під'їжджаємо, водій каже: Олексійович, подивись, це не наші, а у них Пов'язки, ленточки георгіївські, да, оці були. Грязні, чорні, як такі, да, вони там полями, мабуть, як, не знаю. Полягали кулеметами на приціл, нас одразу взяли. Да, отак от. Таке було. А ось після обіду, як оце вже потім в соціальних месенджерах виконали якраз відео, як отут на цьому ж перекресті їх наші хлопці дали їм причуханки, от тоді <laughs> вже зрозумів, що нічого в них не вийде.
З перших хвилин повномасштабного вторгнення служба харківських рятувальників переросла у фронт щоденної боротьби за життя всіх тих, хто чекав на їх допомогу в палаючих будинках під завалами.
На північній Салтівці горіло дуже багато квартир. У нас були на допомозі ще хлопці з області. І з підвала виходить бабуся, так років за 70. І вона пропонує нам пиріжки і гарячий чай. Це було ось, ну, я кажу, то ви що, ми наоборот, якби вони на північній Салтівці, це, як знаєте, було вже як, ну, як сіра зона, ну, тобі ж там дуже-дуже тяжко було. І коли оце бабуся так предложила це все, то, ну, сльози на очі, тому що я говорю, наоборот, ми вам повинні там, а вона, та синки, дякуємо. А чого ж ви так куди все життя тут прожили, туди-сюди, ну так. Оце було от, ну, тяжко. Навіть не то, що там під обстрілами, а от, ну, цих людей побачити, які там от вони ховалися в підвалах, оце було чаще саме.
І саме таке просте людське «дякуємо» давало, кажуть рятувальники, сили та натхнення з честю нести свою службу заради життя і майбутнього.
У нас кожен виїзд був, він самий важкий, звісно. На МЖК «Інтернаціоналіст» тоді дуже сильно нас обстріляли з танка. Ми не могли зробити свою роботу, не могли зайти в під'їзд даже.
Робота під обстрілами, з постійним ризиком для власного життя, подекуди майже без сну та в пекельних умовах. Так рятувальники несли і продовжують нести свою службу у прифронтовому Харкові та області, яка так близько біля російського ворога, що безжально направляє смертоносні ракети в бік мирного населення.
Звісно, що переживали, що знову будуть обстріли, що спокою поки що не буде. Але це наша робота, ми її робили, нам потрібно було виїжджати. Повертались до підрозділу, передягнулись, І знову в бій. Був час і на сон, небагато, звісно, що. Бувало таке, що і не спали цілу добу. По-всякому було.
І спускали, допомагали. У нас був, наприклад, такий на 602-му мікрорайоні. У нас бабулю ми знімали, що не було сходових клітин на трьох поверхах. З п'ятого ми її спускали за допомогою автодрабини, а їй 94-й рік. Ну, ви представляєте, це бабулька теж така герой. <laughs> Не ми герої, що ми їй там допомагали. От вона, яка не побоялася з підвіконня на драбину ж залізти, це теж тяжко. В такому.
Що вона вам сказала?
Ну, вона чуть кричала, коли їй казали швидше, <laughs> тому що обстріли були. Вона каже, я вам розкажу, коли спущуся. <laughs> Отак от.
Приходять молоді хлопці, теж хочуть допомогти нам в нашій справі. Команда в нас стала, у нас і завжди була команда добра, все, а тепер ми якби рідні душі, можна так сказати. Також в Бога повірили набагато сильніше. Ну, ми робили чесну справу, нашу справу, ми захищали людей, це нас оберігало і нам допомагало.
Ти просто їдеш робити роботу, тебе там чекають. А все остальне не має значення. Я в ДСНС працюю, гашу пожежі там. А хлопці, які воюють і боронять наше життя, нашу країну, і ми повинні якось до них рівнятися. І це от мотивація. Це наша земля.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Яке головне завдання зараз було?
Вони наші герої, наші рятувальники, ми їм дуже вдячні, тому що ми на собі відчули, як вони рятували і наше майно, і майно наших сусідів. Так, ми дуже-дуже вдячні, ми гордімося, пишаємось тому, що ми харків'яни, ми пишаємось нашими героями, і пожежниками, і поліцією, і волонтерами, і всі комунальщиками. Ми кожному вдячні, тому що ми маємо можливість жити в нашому місті. За це ми їм дякуємо. Здоров'я вже ж, здоров'я їм, натхнення, терпіння, мужності, сили, витримки, і щоб в них був вдома надійний тил, куди вони будуть повертатися та відчувати всю любов, всю нашу любов. Ми завжди за них молимось.
Безпеку. Хочу, щоб було для них більше здоров'я, щоб вони продовжували робити те, що вони роблять, тому що ми їм за це дуже вдячні, і без них ми вже були б без свого майна, тому без свого міста, як мінімум.
Без свого міста
Тому так, ми хочемо побажати їм побільше здоров'я і миру, всім, всім миру.
і миру. Хай вже буде мир.
Я очень уважаю этих людей. Я им выражаю огромную благодарность, потому что то, что происходило в Харькове, то, что они делали для Харькова, ну и вообще, это не только Харьков, это все города, все области, которые пострадали. Я хочу выразить огромную благодарность и, ну, это герои, я считаю, что это герои настоящие, настоящего времени. И это те люди, которые идут и не боятся, защищают, грубо говоря, наш город. Просто огромное им спасибо.
Мені хочеться, по-перше, щоб цих людей обов'язково знали, щоб, ну, люди були їм вдячні, тому що мені здається, що вони, ну, не настільки, як сказати, дооцінені <laughs> нашими громадянами, тому що це для людей більш вже як сприймається, як, ну, як те, що має бути. Ну, хочеться, щоб для цих людей більше робили.
Харківським рятувальникам хочу подякувати, перш за все. І побажати їм міцного здоров'я, сил, терпіння. Просто дякую.
Безумну повагу і вдячність. Все, дякую. Хочу побажати їм міцного здоров'я, їм і їхнім сім'ям. Побажати, щоб у них було якнайбільше вдалих виїздів і якнайменше виїздів, як таких взагалі, щоб їм було менше роботи надалі.
В первую очередь мне бы хотелось сказать им действительно огромное спасибо, потому что они делают, я даже не могу это в размерах описать, какую работу и стойкости, и чтобы небеса к ним были благосклонны.
Мені здається, вони справжні герої, втілення мужності і сміливості, тому що вони не побоялися залишитися на місці, зберігати наш спокій, допомагати, напевно, в саму скрутну хвилину, не тільки фізично, а іноді і морально. Тому хочеться побажати їм здоров'я, щоб їхні сім'ї були в безпеці, щоб їм хватило наснаги далі працювати, а ми завжди готові їх підтримати. І щоб, не знаю, будемо далі працювати на перемогу, хай процвітає наше місто.
Я просто хочу сказати їм дякуємо за те, що вони роблять таку важливу і складну роботу. Просто дякую.